OmTV UA про головне.
Увеличение численности российской армии вызвано угрозами, которые существуют для нашей страны по периметру границ.
Не понимающий может сказать, что Министерство обороны – это прям очень хороший орган, который делает все то, что нужно, да?
Да нет, я уже как-то говорил в одном обещании, что военные действия проводятся самыми неправильными способами, то есть противоположными от того, как это надо.
Ну
Потому что цели и задачи совсем другие. Не победа, не выигрыш, не какие-то наши цели, задачи, выгодные нам результаты. Именно уничтожение собственных людей. Ну и с той стороны, естественно, тоже.
вот как раз в этом смысле
С другой стороны, опять же, смотрим, да, что опять же надо сделать, мы говорили с обществом, да, уничтожить его промышленность, сельское хозяйство, финансы, все, разложить его общество, а затем поиметь пятую колонну среди его руководства и различных функционеров, что мы видим во всех силовых структурах, в правительстве, везде, опять галочку сделано.
и разложение.
Осуществить на него внешнее нападение сделано. Желательно осуществить внутреннее нападение, различные диверсии и все прочее. У нас сделано гораздо больше. И диверсии, поджоги вот эти все постоянно горят по всей России, различные военные объекты, естественно, с точки по большей части замыкания, как все время происходит, курение не в правильном месте и все прочее. Но более того, нам завезли армию, блин, вторжение, дикую орду мигрантов в самое подбрюшье. И опять ставим галочку «сделано». И сделано все той же властью, в кавычках, которая сейчас как бы вот у нас здесь функционирует. Действия власти направлены на уничтожение народа. Постепенно, но уже скорость нарастает, они уже не скрываются. Причем это не только, понимаете, на самом деле очень много народа, чтобы поддерживать в нагнутом, нервном, агрессивном состоянии, но в этом они наиболее уязвимы состоянии. Агрессия не переходит в действие у них, понимаете? Вот. И они наиболее уязвимы, наиболее управляемы. И таких факторов очень много. Вот, кажется, разные мелкие даже какие-то моменты между собой не связаны. На самом деле они все связаны. Постоянные ремонты и мощения, ремонты дорог, полос в час пик на самых напряженных направлениях, чтобы они сидели, злились, раздражались, но при этом ничего не могли сделать. Министерство обороны вот сейчас, опять же, да, у нас проводит фестиваль очередной. У нас же все хорошо в армии, всего нет, люди по-прежнему собирают. Они проводят фестиваль военных оркестров, праздник. Более того, они же его проплачивают. Проживание и всего прочее всех наших больших друзей. Все мировое прогрессивное сообщество. Папуа Новая Гвинея, Гвинея-Бисау, Никарагуа, Колумбия, ну и прочие самые передовые страны мира.
Военные оркестры.
Военные оркестры – это важно, да. Биатлоны, запуски воздушных шаров.
З нами Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України. Пане Володимире, слава Україні! Дякуємо, що дочекалися.
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість до етеру.
Я одразу для глядачів скажу, що от ідеальним супроводом до нашої розмови будуть наші телеглядачі, донати, бо бригада «Рубіж» багато працює, багато робить, ми часто показуємо їхні відео, ну але на це все потрібні кошти. Словом, для РЕБу, на РЕБ, для розвідки бригади «Рубіж», будь ласка, донатьте, QR-код зараз буде з'являтися. Перепрошую, номер картки маємо, так.
Номер картки я скажу: 5375 41 12 21 93 70 84. Надіюсь, встигли записати.
І це мільйон. Треба мільйон назбирати, а буде більше, це прекрасно, тому що ребів завжди бракує, ребів завжди треба більше.
Угу.
Ну, а як не реби, то щось інше. Я думаю, що в бригаді точно знайдуть, що їм потрібно закупити, щоб нищити оце все, що там вештається.
Номер картки внизу на нашому екрані, а ми спитаємо в пана Володимира, от загалом, як на вашому напрямку виглядає ситуація, куди вона несеться?
Дійсно, мої побратими з бригади Національної гвардії продовжують виконувати задачі на декількох ділянках оборони на сході нашої держави. Ситуація лишається максимально критичною, напруженою, адже ворог використовує безліч вогневих засобів, засобів БПЛА, і мої побратими роблять все можливе для того, щоб щодня знищувати окупантів, щодня додати статистику до зведень Генерального штабу. І насправді ця статистика – це знищені оці от негідники, які продовжують штурмувати. Ситуація має надзвичайно величезний накал, динаміка дуже велика, контакт, в принципі, не вщухає. І дії подають спроби ворога штурмувати, але насправді спроб ворога штурмувати набагато більше, ніж подається зведення, оскільки навіть кожен мінометний обстріл, артилерійський обстріл, застосування БПЛА – це той самий контакт, і фактично боєзіткнення не вщухає. Ворог використовує те, що він може використовувати, безліч своїх резервів, відзначається на декількох ділянках. Загалом сходу ворог робить ротаційні дії. Це свідчить про те, що у ворога є можливість поповнювати свої втрати, є резерви в живій силі, вони набирають і далі контрактують своїх найманців, негідників, зеків, злочинців, інший соціальний елемент, але попри це їм вдається поповнювати, повторюють, втрати і проводити якісь ротаційні дії.
Угу.
Попри те, що ворог втрачає тисячі вбитих щодня, і це, в принципі, кожен день гарна новина, коли ворога величезні втрати як в техніці, так і в живій силі.
Пане Володимире, Донатять.
Поки наші глядачі нагадую, можуть допомогти безпосередньо на збір для рубежівців. Ось номер картки внизу.
А вас просимо підтвердити, спростувати. Чи відчули ви те, про що казав пан президент, сказавши, що після початку Курської операції менше артилерії стало росіян на Донбасі, якщо раніше 1 до 12 було, тепер 1 до 2. Чи на вашому напрямку вже оце зменшення відчутне?
Доволі складно розуміти в тенденції навіть місяця статистику і кількість вогневого ураження супротивника, адже ну, доволі, знаєте, якщо за день там от всього-навсього, наприклад, на якійсь позиції один артилерійський обстріл в порівнянні з 10, це відчутна різниця. А коли це там на декілька десятків відсотків, наприклад, менше, то це, в принципі, тактична зміна вогневого ураження, і супротивник, на жаль, вчиться у сил оборони працювати так, як сили оборони працюють уже там ледве не з початку повномасштабного вторгнення, під коригування, під виявлення цілей, намагаючись економити кожен боєприпас і раціонально використовувати. Супротивник так само намагається використовувати раціонально кожен боєприпас з коригуванням, тобто коли бачить ціль, з мінімальною витратою підводить під і обстрілює не квадратами, обстрілює не тільки, повторюю, вибачаюсь, не тільки квадратами, але й під коригування конкретну позицію. В цьому є певна небезпека, в цьому є певна, скажімо так, розуміння того, що ворог пробує економити боєприпаси і раціонально їх використовувати. У зв'язку з цим важливо вести контрбатарейну боротьбу, важливо поєднання артрозвідки, ударних БПЛА і контрбатарейної роботи. В принципі, з цим намагаємося справлятися мої побратими, намагаються справлятися мої побратими, але в будь-якому випадку дійсно треба ще більше засобів, технологічних засобів для того, щоб робити ворога сліпим, щоб він не міг обстрілювати під коригування, не міг застосовувати ударні дрони, дрони зі скидами, тобто коптери.
Французские истребители «Мираж», которые Париж, возможно, поставит Киеву, должны быть модифицированы для поражения наземных целей. Модернизация пройдет на французской авиабазе в Казо. Возможности работы данных истребителей вооружением воздух-поверхность будут расширены для использования целого арсенала американских авиабомб, которые Вашингтон уже направил на Украину.